Ви дивитесь «Час Тайм». Сьогодні ввечері президент США Барак Обама виступить із зверненням до американців з приводу загрози, яку становить терористичне угруповання «Ісламська держава», яке хазяйнує на частині території Сирії та Іраку. Президент, як очікується, оголосить стратегію Америки у боротьбі з ІДІЛ. Оглядачі висловлюють сподівання, що сьогоднішня промова стане переломною для американської зовнішньої політики, яку, на думку критиків, в останні роки відрізняла нерішучість та безсилість. Більше знає Олексій Кузьменко.
Uh, we don't have a strategy yet, so I look forward to, uh, we don't have a strategy
У нас немає стратегії з приводу ІДІЛ поки що.
Усе почалося з цієї фрази у серпні.
yet. Iraqis understand
Незважені слова про брак стратегії критики президента роздмухали до розмірів вироку усій зовнішній політиці Обами.
the line. Article five enshrines
Йому згадують і нерішучу відповідь діям Путіна в Україні, і очевидне небажання використовувати силу, навіть коли, здавалося б, треба.
We cannot engage.
Не можна вести зовнішню політику за допомогою прес-релізів та красивих фотографій наших лідерів, чи вдаючись до пусків ракет, чи бомбардувань, не маючи при цьому стратегії.
Оптимісти кажуть, Обама не боязкий, а раціональний президент.
One of President Obama's biggest strengths.
Одна з найсильніших сторін Обами – зваженість.
Very deliberative. Uh, he does not overreact to situations, and he largely looks at these different foreign policy crises and assesses kind of what are the threats to U S interests uh, and U S opportunities.
Він нічого не робить рефлекторно під впливом емоцій. Усі кризи зовнішньої політики він розглядає через призму загроз національним інтересам США.
Американські громадяни, відповідно до опитувань громадської думки, підтримують удари по бойовиках ІДІЛ. Відправляти своїх до Іраку американці точно не хочуть. У Білому домі вже дали зрозуміти, США розраховують, що війну проти ІДІЛ на суходолі візьме на себе коаліція регіональних країн.
This is not a fight that the United States can take on for them.
Це не та битва, яку США вестимуть своїми силами замість інших.
And I think it is absolutely critical that we have Arab states, and specifically Sunni majority states, that are rejecting the kind of extremist nihilism that we're seeing out of ISIL, that say that is not what Islam is.
Я думаю, що дуже важливо, до нас готові приєднатись арабські країни, держави, у яких більшість становлять суніти, країни, які відкидають нігілізм, який сповідує ІДІЛ, та відкидають екстремістське бачення ісламу.
Критики вказують, регіональні наддержави цілком можуть скористатися ініційованою США кампанією проти ІДІЛ для переділу кордонів у регіоні та ще невідомо чого.
While everybody agrees that ISIS is odious, it needs to be defeated, uh, the regional players, you know, Turkey, uh, Iran, Saudi Arabia, uh, Jordan.
Хоча всі погоджуються, що проблему ІДІЛ треба вирішувати, зробити це мають країни регіону – Туреччина, Іран, Саудівська Аравія, Йорданія, Катар. І всі вони мають різні інтереси.
Як вирішити проблему ІДІЛ, не зігравши на руку Ірану чи Сирії, не забруднити себе співпрацею з ними – ще одне питання для Обами. Втім, все це тонкощі. Зараз від президента США чекають рішучості.
It's going to be an incredibly important speech because he needs to make the case that not only is, is the time now you know, for the international community act to act, but also that he is serious, that it's that um, that the Obama administration.
Це неймовірно важлива промова, бо президенту треба не лише наголосити на тому, що міжнародна спільнота має діяти, але й показати, що він налаштований серйозно, що Обама та США готові зробити все необхідне для знищення ІДІЛ.
Зрештою, нинішня невизначеність американської зовнішньої політики з багатьох питань не лише породила зовнішній вакуум, у якому комфортно почувають себе усілякі тирани та екстремісти, але й створила у самих Штатах атмосферу Атмосферу нерозуміння, чому США відмовились від своєї особливої місії у світі.
Я думаю, президент кілька років придивлявся, чи з'являться у США наступники у ролі світового лідера.
And I think the president was trying for a couple of years to see if there were substitutes. And I hope that he's now realized that even as the U S needs to work with coalitions and partners, uh, there's nobody else in this international system of the twenty-first century so far that play.
І сподіваюся, що тепер він зрозумів, що хоч США і треба діяти разом з коаліціями та партнерами у міжнародній системі двадцять першого сторіччя, ніхто інший не потягне роль справжнього лідера.
Оглядачі висловлюють сподівання, міжнародна відпустка США незабаром закінчиться, а промова президента стане оголошенням про повернення. Олексій Кузьменко, Голос Америки.